Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Я і моя сім'я». Сім'я – найближче моє оточення. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розгадайте, будь ласка, ребус. Ми на малюночку бачимо цифру сім і букву Я, а разом це виходить слово «сім'я». Погляньте, будь ласка, на малюночки та скажіть, кого зображено на цих фотографіях? На цих фото зображено сім'ю. Так, діти? На першому малюнку ми бачимо сім'ю із дорослими та дітками. На другому малюночку ми бачимо, як тільки зароджується нова сім'я. На третьому, на четвертому малюночку також бачимо сім'ю, в якій є різні члени родини і дітки. Скажіть мені, будь ласка, ким ви є в своїй сім'ї? Ким ви є для тата і мами? Ким ви є для бабусі й дідуся? Для тата і мами ви є дочкою або сином. Для бабусі і дідуся ви онук або онучка. А одним словом, дітки у своїй сім'ї ви діти. Послухайте, будь ласка, віршичок Володимира Верховень «Моя сім'я». Дід, бабуся, тато, ненька, старший брат, сестра маленька, кожного своє ім'я, а всі разом ми сім'я. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки людей у сім'ї героя вірша? Давайте порахуємо. Дідусь, бабуся, тато, мама, старший брат, маленька сестричка і дівчинка, яка розповідає цей віршик. Скільки всього людей у цій родині? Так, звичайно, сім. Правильно. Дітки, а що ж це таке сім'я? Сім'я, або ще кажуть родина, це найрідніші люди, які живуть разом. Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, які імена мають хлопчики та дівчатка у вашому класі? Давайте пригадаємо. В нас є Поліна, є Аня, Сашко, Максим, Христина, Артем і багато інших. Так? А погляньте, будь ласка, на ось цих діток, які зображені на малюночку, і скажіть, чи є тут хтось схожий на наших однокласників? І якщо є, то чим саме? Дітки, ну чим дітки між собою можуть бути схожі? Ім'ям або кольором волосся чи очей. А взагалі ми з вами знаємо, що кожна людина унікальна і немає двох однаково схожих людей. Навіть дітки, які народжуються в одній сім'ї, близнята або трійнята, вони все рівно мають якусь відмінність між собою. І схожими один на одного ми можемо бути лише ім'ям або кольором волосся чи очей. Давайте дослідимо різні імена, різні значення мають. Ось подивіться, ім'я Оленка означає світло. Ім'я Галина означає безтурботність. Значення імені Катерина – це чистота. Ім'я Марія означає наполегливість. Тетяна значить розумна. Тарас означає бунтар. Максим має значення величний. Михайло – богоподібний. Сашко означає захисник, а ім'я Вова означає всесвіт. Дізнайтеся, будь ласка, у своїх рідних, що означає ваше ім'я і чому вам дали саме такі імена. Можливо, в них є якась дуже цікава історія. Кого називають родичами? Родичами називають тих людей, які належать до однієї родини. Родичі можуть проживати в одній родині і в одному домі, або належати до однієї родини, але проживати в різних місцях. Розкажіть про своїх родичів, хто живе разом з вами, а хто живе окремо. Разом з дітками завжди проживає мама і тато, так? Буває таке, що ще з вами можуть жити бабуся і дідусь. Але дуже часто бабуся і дідусь проживають в іншому місці. Також у вас може бути рідна тітка або дядько, які являються рідним братом або сестрою ваших батьків. Також у вас є рідні брати та сестри, можливо, в когось і немає, може бути і таке.
Також, дітки, у ваших тата й мами теж є брати і сестри, є тітка й дядько, можуть бути двоюрідні брати і сестри, для вас вони двоюрідні тітка і дядько, і їхні дітки також вам родичі. Назвіть імена кількох рідних вам людей, чи часто ви зустрічаєтеся з тими людьми? Як ви любите проводити вільний час у родинному колі? І коли найчастіше збирається вся ваша велика родина? Я маю на увазі не лише маму, тата, бабусю і дідуся, а всіх. І тітку, і дядька, і двоюрідних, і троюрідних, братів, сестер. Які е, події найчастіше збирають всю вашу родину за столом? Якими мають бути стосунки в сім'ї і в родині? Ну, ви розумієте, що родина – це дуже має бути е, сильна, дуже е, вихована. Стосунки в родині мають бути доброзичливими, тобто в родині має панувати любов, взаємоповага, розуміння, допомога. Тобто, ось подивіться, на малюночку ми бачимо родину. Як ви думаєте, які стосунки має ось ця родина? Згідно малюночку ми розуміємо, що родина дуже відповідальна, так? Родина дуже чемна, родина любить, в родині люблять одне одного, родина добра, допомагають один одному. Тобто це дуже гарна родина. А розкажіть, які в вашій родині стосунки? Погляньте, будь ласка, на малюночок і скажіть, хто є в сім'ї Алінки? Зі скількох людей вона складається? Подивіться, Алінка – це, певно, дівчинка, так? Ну ось давайте візьмемо цю дівчинку, яка зображена із чорненьким волосячком на малюночку. Значить, хто в неї є? В неї є мама і тато, є дядько і тітка. До її родини входять два дідуся і дві бабусі, а ще в неї є двоє менших братиків і менша сестричка. Так? А тепер давайте порахуємо загальну кількість людей дівчинки Алінки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дівчинка дванадцята. Тобто до її родини входить дванадцять осіб.
Поміркуйте, дітки, що таке культура спілкування? Чи потрібна культура спілкування в сім'ї? Звичайно, культура спілкування, коли люди між собою спілкуються виховано, чемно, не ображають одне одного. Якщо роблять зауваження, то роблять це настільки чемно, щоб не образити один одного. Завжди в сім'ї має бути культура спілкування, так як і з іншими людьми, так як і в садочку, в школі, в магазині. Тому що сім'я, дітки, це люди, які вам найрідніші, найближчі. І спілкуватися з ними аби як не можна, тому що можна поганими словами образити найрідніших людей. А ви розумієте, що якщо ви залишитеся самі і не будете потрібні вашій сім'ї, то, звичайно, і стороннім людям теж ви будете не потрібні. Вам з вами не захоче ніхто спілкуватися, якщо ви не будете дотримуватися культури спілкування у своїй родині. Тому потрібно, дітки, бути дуже чемними і вихованими, в першу чергу, при спілкуванні зі своєю родиною, а так само і з іншими сторонніми людьми. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Розгляньте старовинні та сучасні іграшки. Дітки, чим вони відрізняються? Старовинні іграшки найчастіше робили з глини або з дерева. Потім почали виготовляти старовинні іграшки із тканини. А сучасні найчастіше виготовляються з пластику та металу. Так? Сучасні іграшки більш яскраві, в них більше деталей. Можливо, в деякій мірі вони цупкіші, ніж ті іграшки, які старовинні. Але, дітки, і старовинні іграшки, і сучасні, вони дуже цікаві і корисні. Дізнайтеся у своїх батьків, у дідуся чи бабусі, якими іграшками вони гралися в дитинстві, з чого їх виготовляли. Можливо, в когось із ваших батьків навіть досі залишилася найулюбленіша іграшка з їхнього дитинства. Поцікавтеся, у них може бути дуже багато цікавих історій про їхнє дитинство, про їхні іграшки.
Чи можна гратися предметами, зображеними на фото? Погляньте, будь ласка, що ми бачимо на фото? На фото ми бачимо предмети, які вживаються у побуті. Так, праска, ножиці, ніж, виделка, сірники, запальничка, медикаменти, пігулки. Чи можна, дітки, гратися цими предметами? Ну, звичайно, ні. Предмети ці потрібні. Вони допомагають полегшити наше із вами життя, а іноді навіть і допомагають зберегти наше здоров'я. Але гратися такими предметами не можна. Тобто іграшка має бути в першу чергу безпечна для того, щоб нею могли гратися ваші братик або сестричка і ви разом із ними. А ці речі не є безпечними, тому вони призначені саме для дорослих, а не для діток. Зараз я пропоную вам відкрити ваші зошити, знайти в зошиті сторіночки із темою «Я і моя сім'я». Пам'ятаємо, дітки, якщо завдання у вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо певного завдання немає, воно відсутнє, значить ви опрацьовуєте це завдання усно разом із нами. Завдання перше, дітки. Послухайте, будь ласка, віршик і скажіть, хто є в родині героя вірша. Намалюю маму, намалюю тата. Оце наш садочок, а це наша хата. Біля хати квіти, мальви та жоржини. Ніби сонце сходить, соняшник за тином. Дітки, скажіть, будь ласка, хто є в родині героя вірша? Є мама, є тато і сам герой, так? Або дівчинка, або хлопчик. Більше тут ні про кого й не йде мова. Знайдіть, будь ласка, на малюночку, якщо у вас є цей малюночок, і обведіть тих членів родини, про кого говориться у вірші. А зараз, дітки, підготуйте, будь ласка, простий олівчик. Нам з вами необхідно буде в тексті підкреслити слова, які відповідають на питання «хто» і означають живу істоту, або «що» і означають неживу істоту. Перше слово – це маму.
Хто? Мама. Далі. Хто? Тато. Далі. Що? Садочок. Що? Хата. Що? Квіти. Що? Мальви, жоржини. Що? Сонце. Що? Соняшник. Саме ці слова підкресліть. Завдання друге. Ким ти є для бабусі і дідуся? Обведи червоним кольором. Для своєї бабусі та дідуся ви є онук або онучка. Так, дітки? Обведіть, будь ласка, ці слова онук та онучка. А тепер, дітки, синім кольором обведіть, ким ви є для своєї мами і тата. Для мами і тата ви є сином або донькою. Будь ласка, знайдіть малюночок, де дітки з мамою і татом, і наведіть ці два слова. Тобто, для бабусі і дідуся хлопчик – це онук, а дівчинка – це онучка. Для мами і тата хлопчик – це син, а дівчинка – це донька. Завдання третє. Доповни речення. Розкажи, які родичі є в тебе. Сестра мами – це хто вам, дітки? Це тітка. Допишіть, будь ласка. Мамина мама для вас – це хто? Бабуся. Тато вашого тата для вас є дідусь. А брат вашого тата для вас є дядько. Так, розкажіть, будь ласка, які ще родичі є в вашій родині? Завдання четверте. Упишіть імена членів своєї родини у відповідні колонки таблиці. Подивіться, ми маємо табличку дитинство, юність, зрілість і старість. Так от, в кожну табличку ви маєте написати ім'я члена своєї родини. Дитинство, тобто це дітки. Дітки, які ще не навчаються, не ходять до школи або ходять до садочка і ходять до школи. Далі, юність. Це якщо у вашій родині є брат або сестра, які навчаються в дев'ятому, десятому або одинадцятому класі, або вже навчаються в якомусь вищому навчальному закладі.
Зрілість. Сюди ви впишете імена своєї мами і свого тата. Якщо є у вас дядько або тітка, можете записати і їх імена сюди. А в колонку старість, дітки, запишіть, будь ласка, імена своїх бабусі і дідуся. Якщо у вас не одна бабуся і не один дідусь, а двоє, троє, четверо, п'ятеро, записуйте в цю колоночку всі імена, які помістяться. Завдання п'яте. Познайомся із сім'єю Тараса і напиши імена всіх членів його сім'ї. Це хлопчик Тарас. Світлана – це мама Тараса. Знайдіть, будь ласка, на малюночку, де Світлана, мама Тараса. Ось вона, так, звичайно. Підписали ім'я Тарас під, під хлопчиком, під малюнком хлопчика і мама Тараса Світлана. Далі Таня – це мама Світлани. Дітки, для Тараса хто вона буде? Вона буде бабуся, так, ось вона, мама мами, це Тарасикова бабуся Таня. Далі, Яна – це сестра Тараса. Скажіть, де на малюночку зображена Яна? Звичайно, вона стоїть біля бабусі Тані. Підпишіть, будь ласка. І Дмитро – це чоловік Світлани. Дітки, хто він для Тарасика? Він тато, звичайно. Підпишіть, будь ласка, ім'я тата Дмитро. Ось ці люди є членами родини хлопчика Тараса. Завдання шосте. Досліди ім'я відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Скажіть, будь ласка, дітки, як звали його батька? Хлопчика звали, письменника звали Шевченко Тарас Григорович. А як звали його тата, його батька? Звичайно, Григорій, тому що якщо він Григорович, значить батько Григорій. А, до речі, маму Тараса Григоровича Шевченка звали Катерина. Будь ласка, запишіть ці два імені у завданні шостому у вашому зошиті або під тим номером, який має це завдання у вашому зошиті.
Наступне завдання. Подумай, про що можуть розмовляти члени родини. Мама з донькою, дідусь з онуком, брат з братом, тато з сином. Подумайте і спробуйте скласти діалог. Про що може говорити мама з донькою? Мама з донькою може говорити про кухню, про моду, про одяг, про зачіски, про подружок, про ляльки, про манікюр і педикюр і так далі. Про що може говорити дідусь із онуком? Дідусь із онуком може говорити, наприклад, про футбол, про волейбол, про баскетбол. Про що можуть говорити брат з братом? Брат з братом може говорити, наприклад, про якусь цікаву комп'ютерну гру. А про що можуть говорити тато із сином? Тато із сином можуть говорити про подорожі, про якісь інструменти, про ремонт квартири, про прогулянки, про товаришів. Наступне завдання. Будь ласка, намалюйте свою улюблену іграшку і спробуйте скласти про неї розповідь за планом. Як називається ця іграшка? Звідки вона у вас з'явилася? Де, хто її купив або хто подарував? Якого вона кольору? І з чого вона зроблена? З пластмаси, з металу, з дерева, з тканини. І у якій грі ти її використовуєш найчастіше? Спробуйте, будь ласка, намалювати свою іграшку і скласти про неї розповідь. Я думаю, що іграшкам буде дуже цікаво послухати, як ви про них розповідаєте. А зараз я підготувала вам хвилинку цікавинку. Чи знаєте ви, хто такий кузен? Кузен, дітки, це двоюрідний брат. Тобто це син вашого рідного дядька або тітки. Кузина – двоюрідна сестра. Чи знаєте ви, хто для вас татова мама? Звичайно, бабуся. Бабуся – це мамина або татова мама. Чи знаєте ви, хто для вас мамин тато? Дідусь, так, дідусь – це тато вашої мами або вашого тата. Чи знаєте ви, хто для вас мамин брат? Він дядько, так, а ви для нього племінник або племінниця. Чи знаєте ви, хто для вас татова сестра? Тітка, а ви їй племінник або племінниця.
Який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? У дружній сім'ї всі піклуються один про одного, люблять один одного, шанують, поважають. У сім'ї мають панувати добрі стосунки і взаємодопомога, а ще любов і злагода. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А на останок я пропоную вам обрати листочок із кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений у мене все вийшло, жовтий було важко, червоний нічого не зрозумів. А я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.